Якщо ти батюшкою звешся, стань справжнім батьком для убогих, не для багатих і знайомих, перед якими розіпнешся, а для простого в храмі люду. Поглянь, столи страшного суду застелені на видноколі, і ангели святі поволі згортають небо оксамитне, ніщо нечисте і неплідне у царство Боже не війде. А те дитя при храмі бідне твоєї ласки потребує і як на Бога ще взорує, чекає слова, як спастися. Встань, Отче, Богу помолися за ту сестру, за того брата, за Україну, бо проклята, і вже не буде тихим раєм. І десь в глибинах ми це знаєм, бо заблудили у негоже, і по твоїх гріхах, небоже, бо ти не був нам щирим батьком, скоріше похитливим дядьком, що уночі заліз в кошару. Не кличу я тебе на кару, ти сам собі є кара Божа, і за тобою тінь ворожа врата пекельні підіймає, та не подужа, не здолає. Так мовить слово нам пророче. Але прости мене, панотче, за те, що я в брудній калюжі скупав тебе словами болю, щоб не завів ти у неволю мою без того грішну душу, і зрештою та схаменешся, якщо ти батюшкою звешся.